Так, любі друзі, знову в етері Софія, не встигла я, заговорилася, не встигла я прочитати тезу до цієї карти, да, її потрактувала, от, аж за нею сумувала, давно її не було. Ну, дивіться, вам Деметра, від Деметри вам послання. Якщо ти не в стані щось зрозуміти або пояснити, ти це, Боже, забуваю це слово, отрицаєш. Ну, тобто ти це не приймаєш, да? А про що для мене ця теза? Іноді ми не, ну, жодна людина всього не знає, любі друзі. І якщо ви, напевно, в чомусь не впевнені, да, що це так відбувається, або взагалі щось є таке, про що вам кажуть, просто пошукайте інформацію. Не треба одразу казати, ні, так не може бути, ще щось, тому що, ну, і знаєте, для мене це про гнучкість, коли я все ж таки дізнаюся, що я була не права.